Перший на каналі Ncars електрокар, народжений в Америці. Прямий конкурент топовим китайським брендам Zeekr та BYD. Вмощуйтесь позручніше, сьогодні розглядаємо Tesla Model Y. Привіт! Ви на каналі Ncars, мене звати Ася, і сьогодні у нас на огляді нашумівша Tesla Model Y. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити наступні відео, бо саме тут ми розбиваємо стереотипи про електрокари. Почнемо, як завжди, з характеристик. У нас сьогодні Tesla Model Y в середній комплектації на повному приводі. Вона має запас ходу 660 км та 450 кінських сил. Її максимальна швидкість 250 км на годину, а розганяється до сотні вона за 5 секунд. Так, це, звісно, не BYD Han, який розганяється за 3,9 секунд, але теж вражає. Тест-драйв нам покаже набагато більше. До речі, на BYD Han у нас на каналі вже є повний огляд, і ви можете його подивитися. Посилання залишимо десь тут. Ціни та комплектації на Теслу ви зараз побачите на своїх екранах. Ще більше ви можете дізнатися на нашому сайті. Посилання буде в описі під цим відео. Так, з цифрами ми з вами розібрались, а тепер про дизайн. Дизайн мені особисто не дуже подобається, бо трошки схоже на пугаловка, але це моя особиста думка. До речі, дизайном Tesla займалися не тільки дизайнери, а ще й штучний інтелект. Його задача полягала в тому, щоб зробити дизайн так, щоб підвищити аеродинаміку в авто. Попереду знайома всім морда Tesla, її ви впізнаєте серед тисячі. По дизайну вона трохи відрізняється від моделі попередниці Model 3. Тут капот більш витягнутий. Також попереду та позаду ми отримуємо адаптивні LED-фари. Інколи вони можуть вам підморгувати, але не забувайте, це авто живе своїм життям. Про поворотники. Попереду вони мають більш виразний розмір, позаду вони в два рази менше, але при цьому більші, ніж у попередній моделі, і це плюс. Тут стоять 19-дюймові легкосплавні диски з вентильованою гальмівною системою. Топова версія має 21 диски. Кліренс тут 175 см, у нас середня комплектація, і тут, як і в топовій, є пневмопідвіска. Електрокар вищий за свого попередника Model 3, він заявлений як кросовер, але за рахунок трошки приплюснутого заду його форма трошечки схожа на хетчбек. Профіль у цього електрокару непоганий. Цей скос за дизайном нагадує BYD Song Plus, що тут, що там виробники за рахунок оцього нахилу вирішили збільшити кількість простору всередині салону. По розмірам авто довжина 4750 мм, Ширина 1921 мм і висота 1624 мм. Тут є отакі чорні лінії, яких немає в Model 3. На фоні червоного кольору вони виглядають дуже ефектно і додають такого спортивного характеру та драматичності. Дуже круто гармонує з чорними ручками та колесами. До речі, про ручки. Саме Tesla першими почали випускати авто з такими ручками та задали тренд на такі ручки для електрокарів по всьому світу. Позаду авто виглядає дуже класно. Всі поціновувачі мінімалізму, в принципі, зацінять загальний дизайн авто. Багажник тут відкривається кнопкою. Багажник тут дійсно великий, і це вагома причина купити це авто, тому що тут ємність багажника 971 літр. Тут у нас коврики лежать, тут під поліком ще є ніша. <laughs> Мені здається, в ту нішу може залізти ще одна людина, ми зараз це перевіримо. Що у нас тут є? Така штука, тут у нас лежить аптечка. Тесла єдиний, до речі, хто кладуть аптечку, я ще ні у кого такого не бачила. Жилет. Маленька така, компактна, акуратненька. А отут у нас лежить трикутничок. Також для зарядки тут виділена величезна коробка. Давайте ми подивимося, що у нас тут є в цій коробці. Інструкція, сама зарядка і вітель. Ще є отакі глибокі ніші, туди теж можна буде складати якісь там тряпочки і всякі штуки, які вам треба. Ну, вони дійсно дуже глибокі, так що туди влізе достатньо багато всяких речей. Що, будемо залазити в цю нішу? Закрити вона не закриється, я не думаю, що вам під поліком треба тримати якусь людину, але рюкзак якийсь чи маленька валіза сюди точно влізе. Але по багажнику це ще не все. Якщо ви відкинете задній ряд сидінь, то отримаєте аж 2158 літрів. Відкидаються вони за допомогою кнопок. Вони знаходяться отут. Але є величенький мінус. Назад ви їх повернути за допомогою кнопок не зможете. Їх треба буде закидати з другого ряду. Багажник тут виглядає дійсно великим і об'ємним, але існує маленький чи великий парадокс. Власники Tesla кажуть, що сюди вміщається набагато менше речей, ніж, наприклад, в ID6 чи BYD Tang. Тобто по цифрам цей багажник буде більший, але в тих моделях в багажники поміщається більше речей, ніж сюди. Ну, тема багажника на цьому не закінчується, бо їх тут аж два, один попереду. Але для того, щоб його відкрити, доведеться сісти в салон, тому що він відкривається за допомогою кнопки. Отут ми бачимо передній багажник відкрить, ми перевели вже на російську мову. Відкриваємо.
Передній багажник ємністю 117 літрів. Сюди ви можете закинути два рюкзачки чи маленьку якусь невеличку низеньку валізу. До речі, щодо відкриття багажників. Задній багажник за допомогою екрану ви зможете закрити, щось буде гепати. А передній доведеться закривати вручну. Батарея тут потрійна літієва на 78,4 кВт годин. Порти для зарядки тут відкриваються сенсором. Обидва типи порти знаходяться з одного боку ззаду. Це GB/T, до речі, бо у нас китайська версія, а не американська. Повільна зарядка, звичайно, у вас займе до 10 годин, а швидка десь до години. Лючок від зарядки, порт зарядки ви можете відкрити як на екрані, так і тут. Тут він відкривається сенсорно. Закрити цей лючок ви можете, в принципі, вручну, але краще це зробити за допомогою екрана. Тут заходите в зарядка і закрит порт зарядки. Тепер до інтер'єру. По-перше, двері тут безрамочні. Отакі. І вже на цій моделі стоїть подвійний склопакет. Раніше Теслу дуже сильно хейтили, що вони зробили топовий електрокар, але з шумкою там була просто біда. Зараз ця проблема вирішена. На передніх сидіннях у нас два таких товстеньких скла, а на задньому воно трошки поменше буде. Тут зекономили, звісно. По дверним картам. Тут у нас щільний пластик, алькантара і екошкіра. Все приємно на дотик. Також є отака дерев'яна вставка. Кармашик тут обшитий м'якою такою тканиною, теж приємний. Є звичайні механічні пластикові кнопочки, нажимаються вони добре, нічого не скрипить. І також тут ще розташована кнопка, яка буде відкривати двері зсередини авто. Пустовато, звісно. Ми так звикли до китайського шику, що тут все якось максимально незвично. Сидіння тут з екошкіри, вона достатньо м'яка, малюнок мінімалістичний, все м'якеньке, нагадує трошки салон BMW. Тут є електропривід першого ряду, підігрів сидінь першого та другого ряду. В першому ряді також ще є пам'ять сидінь, а от масажу тут нема. Торпеда з пластику та дерев'яними вставками, які плавно переходять в дверні карти та створюють гарний візуальний ефект. Підлокітник достатньо широкий, м'якенький, приємний на дотик. Є тут така неглибока ніша, але оця тканина дуже приємна на дотик. Два підстаканники.
Ще одна скрита ніша. Отут вона достатньо глибока. І аж два місця для безпровідної зарядки для телефону. Кермо тут зі шкіри, має зручний розмір, і тут всього дві кнопки, за допомогою яких ви можете керувати абсолютно усіма функціями. І положенням керма, і гучністю музики. Увімкнути ці функції ви можете на бортовому комп'ютері, а от керувати за допомогою цих двох кнопочок. Зараз покажемо, як відбувається регулювання керма. Заходимо в налаштування, управління, і отут у нас є руль. Нажимаємо і нам показують, що за допомогою цієї лівої кнопочки вверх-вниз ми рухаємо вверх-вниз, а якщо вправо-ліво, це по виліту у нас є ближче. Не всім зайшла ця темка. Ось, наприклад, щоб увімкнути склоомивач, тут є кнопочка зліва, але для того, щоб регулювати його швидкість, ви заходите знову ж таки в управління. Так само і з дзеркалами. Заходите сюди і тут нажимаєте в дзеркала. До речі, про дзеркала, вони тут з підігрівом. Дзеркала. Вони з підсвіткою, але тут оця дурацька просто шторка. Не знаю, наскільки її вистачить. Тут якась тканина обшита, сіра. Я не знаю, мені здається, що вона дуже швидко замацяється і буде вимазуватись. Я знайшла аварійку. Я її довго шукала десь тут чи на бортовому екрані. Вона знаходиться у нас отуточки. І кнопки, які вмикають світло. Бардачок у нас теж відкривається за допомогою кнопки. Що у нас там є? Обшитий тканиною м'якенькою, але так. Не дуже він впевнено тримається тут. Класний візуальний ефект тут створює панорама, яка починається аж з переднього ряду і йде до заднього ряду сидінь. Дуже шкода, що вона не відкидна, було б набагато яскравіше, але і так виглядає дуже ефектно. До мультимедіа ми повернемось трошки пізніше, а поки ходімо на задній ряд сидінь. Кнопку! Я думала, я шукала тут, блін, ручки, а тут кнопка. А я вже тут. Великою перевагою Tesla Model Y є величезна кількість простору. Можете побачити самі, тут і перед ногами, і над головою. Тут навіть не два, тут 2,5 кулачки влізе. У мене зріст 1,65 м, але тут буде комфортно з будь-яким зростом. Простору тут дійсно дуже багато, можна навіть витягнути спокійно ноги під передній ряд сидінь.
А якщо відкинути спинку сидіння трошки назад, то взагалі зручно. Топчик. Респектую. Підлога тут іде рівна, так що по центру теж буду сидіти достатньо зручно. Для ніг тут теж багато простору у вас буде. Відкидний підлокітник. Він тут м'який і надійний, має два підстаканники. До речі, дуже крутою фішкою є те, що можна повністю зігнути підлокітник, і у вас є доступ до багажнику. Це зручно, якщо вам треба щось дістати звідти, чи ви возите тварин позаду, і у вас буде доступ до собачки, щоб її погладити. Є тут один спірний момент. Це кріплення для дитячого сидіння Isofix. Вони тут втоплені, і для того, щоб встановити дитяче сидіння, треба буде постаратися. Але це на початку, ви звикнете і, в принципі, буде зручно. Також є додаткові роз'єми Type-C та дефлектори з регулюванням напрямку вентиляції. Дверні карти тут по якості не відрізняються від передніх. Ну що, повернемось до мультимедії. Екран тут 15 дюймів. Величезною перевагою Тесли є, що тут встановлено дуже багато мов. У нас зараз встановлена російська, на жаль, української тут немає, але можна вибрати собі англійську мову. Я б, наприклад, принципово вибрала б англійську, а не російську. За допомогою екрана ви зможете налаштовувати будь-які функції авто. І, в принципі, тільки за допомогою екрану. Тут у вас будуть і дзеркала, і кермо, про які ми вже казали, і бардачок. Зарядку ви також будете керувати за допомогою екрану. Тут можна відкрити порт, можна закрити порт, можна поставити на зарядку. По функціям мультимедії їх тут дійсно дуже багато, про це взагалі можна знімати окреме відео, тут є якісь фішки скриті. Але особисто мені сподобалась одна штука. Ти коли вмикаєш вентиляцію, тут є режим собака. Що це означає? Що ви можете залишити вашу тварину всередині машини, вийти, і тут буде горіти екран, буде працювати вентиляція, і ваша собака буде в безпеці. Більш за все, мені тут сподобалась функція розваги. Тут є різні ігри, а є отака штука. Світлове шоу. Ви можете вийти, припаркувати автомобіль і подивитися з вулиці, як зажигає ваша Тесла. Оце це просто треш. Я не знаю, на що це придумали. Ви можете зробити газоіспускання, розіграти когось, хто буде внутрі або снаружи автомобіля. Тут є навіть різні звуки, ребята. Ви просто повинні знати, чим займаються просто виробники Тесла. Просто, ну. Зараз я вам поближче піднесу петлічку, щоб ви почули ці прекрасні звуки. Тут, до речі, можна переміщати цю прекрасну подушечку на те сидіння, яке вам треба. Я переміщу на себе. Так що слухайте.
Це були скучні гази. До речі, щодо динаміків, їх тут 14. Щодо системи безпеки, тут є система утримання в смузі, система моніторингу втоми водія, активне гальмо, ну і, звісно, всім відомий автопілот. Не знаю, як ви, а я вже більше не можу просто дочекатися. Зараз буде тест-драйв, але по нашій традиції його, звісно, проведе Артем.
Tesla Model Y. Це автомобіль на повному приводі. Разом два мотори дають потужність 450 кінських сил. Хороший розворот, радіус розвороту не дуже великий. 5 секунд до соточки.
Як тобі зручність, як сидіти?
Як в кросовері. Мені подобається те, що високі сидіння, досить зручно, обзор класний, все видно, в усі сторони. Реально посадка як у кросовера повноцінного. За счет того, що в неї гарна маса, вона добре прижимається до землі, от, і вона впевнено себе почуває на дорозі. От немає такого, що там щось якось незручно керується, дуже все зручно. Тепер увага, розгін. Дальше нельзя. <laughs> Шумка гарна. От нічого зайвого. Тільки що, коли ми їхали, у нас писав відеореєстратор. Ось запис. Оце камера задня, оце передня. Запис на парковці ліва, права. Тобто в автомобілі можна записувати відео з чотирьох сторін і все дуже гарної якості. А також на Теслі дуже зручно здавати назад. Ось основна задня камера з лівої сторони та з правої сторони. Ось все видно. От направлення. Дуже круто.
Ну що ж, тест-драйв підтвердив, що це авто точно варто вашої уваги. У нього класні технічні характеристики, вже у середній комплектації ви отримаєте повний привід, тут аж два багажники і унікальна мультимедіа. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Та пишіть в коментарях, чи купили б ви собі таке авто. Ну а де купувати? Тут без варіантів.